Ну, так склалося, що є, напевно, найбільшою зі всіх міст в Україні. Е, якраз ми можемо е, організувати потрібну допомогу нашим військовим. І це не просто якась, якийсь маленький вклад грошовий, якась частинка, не знаю, там, е, на частину якоїсь машини, можливо, броньованої піде, або, не знаю, на бронежилети якусь частину. Це реально такі значні гроші збираються тут і купуються реальні потрібні речі, які рятують не одне життя і які допомагають нашій країні стати вільною, спокійною набагато швидше. Долучаємося.
Дякую вам.
Який рівненький носик, кругленьке підборіддя, очі бездонні, як море, губи звабливі, чутливі, дуже солодкі. Вона гарна навіть без рум'ян.
Так, тут багато з'явилося нових людей, з'являється постійно, і так, щоб повз ваші вуха це не пройшло, буду нагадувати так потрошки про все, що тут відбувається. Ну, про все-все-все я постійно не зможу нагадувати, тому що насправді дуже багато активностей протягом двох днів. От зараз я хочу наголосити на тому, що в мене є всього чотири сертифікати на фотосесію до класного фотографа. От, е, кількість обмежена, як ви розумієте. На один сертифікат можна фотографуватися як завгодно. Зі своїм домашнім улюбленцем, своєю родиною, сім'єю, самостійно, в парку, на даху, вдома. Ну, вже де домовитися, вже як домовитися, якою кількістю з фотографом. Але тим не менше, потіште око собі, зробіть собі нову аватарку в Фейсбуці, ВКонтакті, в інших там соціальних мережах. До речі, з контакту всі видаляються. Зрозуміло чому. От. Ну і, власне, чотири сертифікати в мене в кишені. Зараз в руках, зараз покладу в кишеню. Підходьте до мене, якщо ви хочете фотографуватися. Я вам назву ціну.
Тут є Ігор, який не побував в зоні АТО, правда? Е, ні. Е, так, він вчиться. Але тим не менше, він розстріляв стрілково. Як, ну, це, напевно, тавтологія. Але тим не менше, він жодного разу, тільки що підійшов і похвалився, жодного разу не потрапив в дівчину. От, можете а, спробувати свої сили, потримати зброю. Ця навичка корисна в теперішніх наших умовах в державі. А, я трошки пізніше також долучуся і так цілеспрямовано постріляю в того, що по центру, і називається Хутін. Е, той, що ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Можете в нього постріляти. Там постійно міняють картинки, я так розумію, дуже активно насправді тут відстрілюють наших ворогів. Тренуйтеся! <laughs> Ось, і долучайтеся. Купуйте, у нас тут клітка з'явилася. Для хом'ячків. Хом'ячків не видно, ні? Ну, клітку продають, добре. Хом'ячків продали, кажуть. <laughs> До речі, можна писати листи нашим військовим і пораненим, і тим, хто зараз в зоні АТО.